Так, на календарі у нас вже початок травня місяця. Ріпаки вже почали активно цвісти, майже всі гібриди. Ще залишилася певна група пізностиглих, які тільки в фазі бутонізації, і за днів 4-5 буде початок цвітіння. Знаходимось в господарстві Мілагро, Ярмолинеччина. І тут була лінійка гібридів KWS з трьох гібридів, а це саме Мікадос, новинка їхня. Тоді був Хілліко і в кінці поля Гранос. Що хочу сказати, на даному участку був висяний гібрид Мікадос, сіяли 340-350, але осінь була посушлива і схожих було у нас всього-навсього 300-310. На сьогоднішній момент зими вийшло десь в районі 160 тисяч насінин. Сіяли сівалкою Кінза 3600 з інтерплантом на міжряддя 35. Гібрид порівняно з сортом має свої переваги. Навіть в цьому важкому досить році бачимо, йде відростання бокових гілок і формування бокових пагонів, які будуть компенсувати удари морозів по центральному бутону, адже на ньому поскидало відсотків 20-30 квітконосів за рахунок оцих щотижневих чи частих морозів вже в період повної активної фази розвитку рослин. Давайте глянемо на рослини, де густина в нас на сьогодні 150-160 тисяч. Значить, саме в чому перевага гібридів перед сортом, що в нього є велика компенсаційна здатність галуження і докидання оцих бокових пагонів. Навіть з густини 150-160 тисяч ми формуємо в однотиповій рослині 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 бокових гілок.